Гості зливають упороті весілля. Це сталося на весіллі однокласників. Вони були молоді, двадцять два, може двадцять три роки. У деяких місцях нашої країни існує традиція з весільним тортом. Розрізавши торт, наречений і наречена годують один одного з рук і жартома обмазують обличчя. Наречена абсолютно ясно дала зрозуміти нареченому, що вона не хоче, щоб він обмазував її обличчя. Проте він зробив це і не просто злегка ткнув тортиком, а повністю розмазав шматок торта по її обличчю. Спочатку вона здивувалася, потім схопилася і закричала: «Ти урод! Я ж говорила тобі не робити цього!» Потім вона втекла в кімнату за банкетним залом. Наречений спробував піти за нею, але подружки нареченої та її мати зупинили його. Чоловік ніяково сів за стіл, а половина всіх гостей пішла до нареченої. Вона просиділа там близько години. Зрештою, йому дозволили піти перевірити, як вона. Ми чули, як вона кричала на нього і як вони лаялися. Інша частина гостей сиділа в мертвій тиші, поки не з'явилася одна з тітоньок нареченої і не доручила офіціантам прибрати зі столів і вимкнути музику. Через два роки вони розлучилися. Вони на пару співали клятву про вічне кохання. В обох був жахливий голос. Пісня була повним лайном про те, як вона буде покірна в ліжку, а він не контролюватиме кожен її крок. Вони взяли мікрофон з автотюном, що само по собі було лайняною ідеєю. У їхній пісні був загальний приспів, і це просто жах. Вони розраховували, що гості співатимуть приспів разом із ними. Усе це тривало цілу годину. Найлютіший крінж. Весілля почалося цілком нормально. Наречена стояла з опущеною фатою і чекала батька, який мав підвести її до вівтаря. Коли він підійшов до неї, вона підняла фату. Наречена була вся в сльозах. Вона дала батькові ляпаса, досить сильного, і крикнула щось на кшталт: «Як ти міг так зі мною вчинити, виродку?» І вона просто пішла, просто у вінчальній сукні. Наречений був збентежений, як і всі, але ніхто не пішов за нею, частково через те, що ніхто не знав, як бути. Наречена взяла таксі і поїхала додому. Весілля скасували. Виявилося, наречений був позашлюбним сином батька нареченої, тобто вони були єдинокровними братом і сестрою. Просто перед весіллям мама нареченого зізналася в усьому мамі нареченої, а та зі свого боку розповіла про це своїй доньці. Наречений виступив із промовою, подякувавши всім гостям за те, що вони прийшли на весілля. Подяка гостям поступово перетекла у двоххвилинний тролінг Шурина. Вони були коришами, і Шурин, схоже, сприйняв його виступ як приклад гарного почуття гумору. Але натяки нареченого із серії «Сьогодні вночі я буду чпокати твою сестру» були такими вульгарними і товстими, що було дико крінжово. Ситуацію погіршувало два моменти. Перший – я навряд чи когось знав на весіллі, бо був плюс один. І другий – я сидів за столом із літніми родичами нареченої, яких такі жарти, м'яко кажучи, не забавляли.
Пам'ятаю, працював на весіллі, на якому наречена набухалася і дві години сиділа на колінах у якогось чувака, фліртуючи з ним. У цей час наречений, насупившись, сидів один на чолі столу. Колега нареченого добряче напилася, встала і оголосила, що чпокалася з нареченим останні шість місяців. Це сталося якраз перед тим, як наречена пішла до вівтаря. Наречена запізнилася майже на дві години на своє власне весілля. Весілля проводилося в Південній Каліфорнії. Відкрите поле, ні води навколо, ні тіні. Вона прийшла у своєму костюмі для йоги. Наречений сказав їй змінити вбрання, але вона відмовилася переодягатися. Тоді він вирішив забити на неї і не одружуватися. Змінено. Я поспілкувався з дядьком. Він розповів, що у нареченого були здогадки, що його наречена спить зі своїм тренером. Коли вона з'явилася на весіллі в костюмі для йоги, це був знак для нього скасувати весілля. У підсумку вона вийшла заміж за свого тренера, а потім розлучилася. Наречений і наречена ні до чого, а ось від пастора, який їх вінчав, ми зловили жорсткий крінж. Чоловік двадцять хвилин розповідав про свій шлюб і дітей. Зрозуміло, він хотів розповісти, що варто чекати від шлюбу, але чомусь вирішив у подробицях розповісти, як його донька Келсі навчалася ходити. Він не забув згадати про те, яким були перші слова іншої доньки, і що він і його дружина займаються коханням в усьому домі, бо це нормально, коли ти закоханий, і так далі. Наречений і наречена змушені були двадцять хвилин стояти навпроти нього, тримаючись за руки, а решті ста п'ятдесяти гостям довелося слухати від нього історії про його сексуальне життя і дітей. У шостому класі ми пішли всім класом на весілля вчительки. Коли вона пройшла приблизно три чверті шляху до вівтаря, наречений передумав. Він вийшов через бічні двері. Спочатку наша вчителька та її батько, який вів її до вівтаря, навіть не помітили цього і продовжили йти, променисто посміхаючись. Близько хвилини всі були спантеличені. Було незрозуміло, чи передумав він останню хвилину, чи йому терміново знадобилося в туалет, і не розуміли, що взагалі відбувається. Вчительку вивели з церкви, і хтось оголосив, що весілля не буде. Через це вона пропустила останній тиждень уроків у школі. Негарна ситуація. Оу, у мене є дві історії. Перша. Ідучи до вівтаря, наречена співала пісню. М'яко скажемо, вона була не особливо талановита в співі. Вона виконувала пісню Керрі Андервуд, яка при цьому звучала фоном. Так що ми всі чули оригінальний трек. На половині пісні вона вже дійшла до вівтаря, а потім стала навпроти нареченого і доспівала іншу частину. Усе, що ми могли, це сидіти і дивитися на те, що відбувається.
Друге, інше весілля. Весілля почалося з того, що наречений грав на гітарі і співав, не потрапляючи в тональність. Молодята сиділи на стільцях перед усіма гостями, яких було чоловік чотириста. Нареченій було дико незручно від того, що самі гості почувалися ніяково. А ще на цьому весіллі відбувалася церемонія обмивання ніг. Коли наречена одягала туфлі назад, вона спіткнулася об сукню і впала просто на обличчя. Це було до того, як вони дали клятву. У підсумку церемонію зупинили, оскільки наречена зламала свій ніс. Після церковного вінчання біля входу в бенкетний зал утворилася черга. У нареченої в руках був величезний флакон її улюблених парфумів, яким вона оприскувала всіх гостей жінок і чоловіків. Хотіли вони цього чи ні. Деякі гості скаржилися, що запах парфумів був настільки різким, що вони втратили апетит і не могли взяти участь в бенкеті. І навіщо вона це робила? Наречена сказала, що вона любила цей аромат і хотіла розділити цю любов з усіма, хто прийшов на свято до неї та її коханого. Милі мої, я хотіла поділитися з вами цим приголомшливим ароматом, щоб відсвяткувати такий важливий день для мене і мого чоловіка. Я пропоную вам цю унікальну можливість стати на рівні зі мною одним з перших дистриб'юторів цих прекрасних парфумів. Не зволікайте з відповіддю, встигніть, поки ще є місця. Попит на цей чудовий продукт незабаром стане позамежним. Ці божественні парфуми вже стрімко стають популярними і легко зрозуміти, чому склад парфумів настільки етичний і чесний зі споживачем, що, не побоюся сказати, парфуми є самим уособленням честі та благородства. Вони вирішили жити простим життям, покинули місто і придбали яблуневий сад. І, схоже, по-справжньому занурилися в яблуневу тему. На їхньому весіллі яблука були скрізь, на столах, у кошиках, розставлені по всьому залу, на сцені, де вони вінчалися. Навколо висіли картини з яблуками, стояли маленькі штучні яблуні з яблуками під ними. У нареченого була краватка в яблуках. Яблука були інгредієнтом абсолютно всіх страв. Торт теж був виготовлений у формі яблука. Це було страшенно дивно. Через кілька років вони продали свій яблуневий сад, тому що не розуміли, що з ним робити. На церемонії одруження молодята вирішили змінити прізвище. Пояснили це тим, що не хотіли загрузнути у своєму корінні, яке не давало їм іти вперед. Як виявилося, справжньою причиною зміни прізвища було бажання позбутися гори боргів. Вони думали, що це допоможе, або вони хоча б на деякий час зможуть сховатися. Мій двоюрідний брат і його дружина дуже релігійні. Я думаю, вони дві найбезглуздіші людини, яких я коли-небудь зустрічав. Свій перший танець вони вирішили зробити обманочкою. Це коли танець починається з мідляка, а потім музика змінюється на крутий трек, і медляк переходить у запальний танець. Мало того, що це саме по собі крінж, так ще й пісня йшла п'ять хвилин, а вони тупо повторювали одні й ті самі рухи Знову і знову. Те, що відбувалося, здавалося вічністю. Плюс на весіллі не було алкоголю, тому не було нічого, чим можна було заглушити біль. Це було моє власне весілля. Мій брат разом із музичною весільною групою вразили нас чудовим виконанням дуже романтичної пісні Хуана Луїса Геррі. Це була наша з нареченою улюблена пісня, зворушливий момент, сльози щастя і один з найкращих спогадів того дня. На жаль, моїй тещі скрізь потрібно встигнути, тож вона на швидкоруч витягнула дальнього кузена з боку нареченої, якого ми навіть не знали, і змусила його заспівати «My Heart Will Go On» з «Титаника». М'яко скажемо, співав він не дуже, плюс він підібрав якийсь абсолютно убогий мінус на Ютубі. Ну, ми спробували потанцювати, що було дико ніяково, а в підсумку те, що згоріло від того, що ми зупинилися на половині, через косяки з програванням треку через динамики телефону. Коротше, ця херня добряче змазала приємні почуття після офігенної пісні мого брата. Проте радий повідомити, що ми вже десять років як у міцному щасливому шлюбі. Само собою зрозуміло, маленький шматочок гімноспіву не увійшов у наше весільне відео. Коли мені було одинадцять, моя двоюрідна сестра вийшла заміж. Втретє, вона мені ніколи не подобалася, тому що перше, їй було тридцять сім, а мені було одинадцять, тобто у нас було мало спільного. І друге, вона була дуже самозакоханою. Саме одруження було норм, нуднувато, але загалом непогано. А потім ми поїхали на святкування, і там нам сказали, що всім одразу ж потрібно зайняти свої місця. Деяким людям це здалося дивним, але це було тільки друге моє весілля, тому я ніяк не міг це розцінити. На інших її весіллях я не був, бо був малим, а туди не запрошували дітей. Потім до зали витончено увійшли наречений і наречена. Поки вони проходили навколо залу з коронами на головах, гості ніяково плескали їм в долоні. Потім наречена взяла мікрофон, передала його мамі і попросила їй сказати що-небудь, що їй подобається нареченій. Потім вона веліла мамі передати мікрофон далі і сказала, що хоче, щоб кожен гість сказав щось хороше про наречену. Не про нареченого і наречену, не про їхні стосунки, а саме про наречену. Це було дико безглуздо. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!